Доброго вечора, ми з України, я Ірина. І в мене така тема до вас, що вам заважає почати нові відносини. Ми завжди дивимося три позиції, тому вибирайте одну з трьох карт. Карта номер один, карта номер два і карта номер три. І будемо дивитися, що вам заважає почати нові відносини. Можливо, у вас є вже кандидат, але якось у вас не складається. Можливо, у вас просто ще нікого немає. Зараз будемо дивитися. Один, два, три. І так, карта номер один. Ви знаєте, тут, скоріше за все, вам заважає вибір. Два кандидата, а можливо, у вашого партнера є, вірніше, стоп, це, це для вас, так? А, скоріше за все, що у вас є багато. Або, ще ви знаєте що? А ви вибираєте партнера не для себе, а для те, що вам, наприклад, нав'язали ваші батьки. Він повинен бути такий, він повинен бути такий, або вона повинна бути така, вона повинна бути така. Е, можливо, що ви, е, як це називається, одного і того самого. Тобто жінка, жінка, чоловік з чоловіком, розумієте? А ви собі думаєте, як це сприймуть а, ваші родичі, як це сприймуть а, ваші м, друзі і тому подібне. А може вони не знають, що ви не тої орієнтації чи ще щось. Ось мені пішла ось така інформація. Тому, тому ви не починаєте нові відносини. А кандидатів у вас є достатньо. Тут немає значення, хто ви, чоловік, жінка, і хто вам подобається, чоловік чи жінка. Тут все рівно. У вас просто, як би це сказати, що подумають інші. Чи сподобається мій коханий або моя кохана моїм батькам, моїм друзям і тому подібне. Я вже пояснила, які тут варіанти. Тому ви і не ріш... вирішуєте. Ось так. Занадто на публіку працюєте. Робіть так, щоб вам було добре. Карта номер два. Що? Що вам заважає почати нові відносини? І так, тут, ага, скоріше за все, або ваш коханий, або кохана ще не розлучені.
Або процес у них іде розлучення, або ви не розлучені. Ось. І це вам заважає. Якщо ваша близька людина, ну, я маю на увазі ваша друга половинка, вона одружена або у міцних стосунках, або зараз наразі розводиться, там щось таке, іде якийсь суд. Можливо, навіть, ви знаєте, у когось може таке бути, що хтось засуджений. Таке може бути. Хтось може бути на війні. А ваш, як би то сказати, кохана людина на війні, і вам це заважає бути разом, верніше почати е, е, нові відносини. А може ви на війні? Розумієте, я ж не знаю, хто дивиться. Чоловіки, жінки, тут у нас і жінки воюють. Ось, але якось так. Ще може бути, ви занадто правильні, ви хочете все чітко, все по правилах, все по розписанню. А якщо він з вами, ви знаєте, в мене було, була така клієнтка, ем, якщо він зі мною, то він повинен всі вихідні зі мною проводити. А він все життя був один. А він звик, що він на вихідні йде на рибалку з друзями, що він на вихідні йде до батьків і допомагає, розумієте? Ось, а ви ще не, як би це сказати, сильно так не зійшлися разом, а ви вже вимагаєте чогось. Ось ці всі речі можуть бути. Трошечки розслабтесь. Ця карта вам радить, хто вибрав саме другу позицію, і з вами, ну як сказати, в резонанс ви йдете з цією картою, то трошечки розслабтесь, відпустіть трохи людину. Не старайтесь когось закласти в якісь рамки. Карта номер три. Що вам заважає почати нові відносини? Ви ніби таке враження, що ви на роздоріжжі. Ви ще самі не знаєте, кого ви хочете. А, хочу і голубоглазого, а, хочу і м, щоб був високий, щоб був стрункий, щоб був з освітою, щоб не пил, не курил, і зарплату в дом носил, тещу мамой називав. Знаєте, от як та пісенька, отак мені пішло. Ви ще самі, знаєте, на роздоріжжя. Я, вірніше, не я, а карта дає вам пораду. Знайдіть свій шлях. І до вас притягнеться людина, яка буде ідеально до вас підходити. Тут карта радить знайти себе, знайти свою дорогу в житті. І тоді людина прийде у ваше життя. Ви ще не готові, тому що ви себе ще не зібрали докупи.
Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу, за запитання, за відгуки. Бережіть себе, хай вам щастить і мирної ночі. На все добре.